Хочу поділитись словом. Думаю, воно буде корисно сьогодні для нас. Зразу хочу відкрити Перше Царство, восьмий розділ. <clears throat> Я буду читати з першого вірша. Когда же состарился Самуил, то поставил сыновей своих судьями над Израилем. Имя старшему сыну его Иоиль, а имя второму сыну его Авия. Они были судьями в Вирсавии. Но сыновья его не ходили путями его, а уклонились в корысть и брали подарки и судили превратно. Стоит точка. И собрались все старейшины Израиля и пришли к Самуилу в Раму. И сказали ему: вот ты состарился, а сыновья твои не ходят путями твоими. Итак, поставь над нами царя, чтобы он судил нас, как у прочих народов. И не, э, и не понравилось слова сие Самуилу, когда они сказали: дай нам царя, чтобы он судил нас. И молился Самуил Господу. И сказал Господь Самуилу: послушай голоса народа во всем, что они говорят тебе. Ибо не тебя они отвергли, но отвергли меня, чтобы я не царствовал над ними. Дорогі друзі, це не просто а, така повість, це історія, але сьогодні для нас Писання каже дещо більше. Для нас це не просто історія, а для нас це прообрази. Для нас це приклад. Я би сказав, для мене особливо це формули, яке сьогодні нікуди не змінилося. Сьогодні люди ті самі залишились. Люди так само проявляються. І я, читаючи цей текст, так на тиждень воно прийшло мені, і я так задумався: Господи, а що поганого вони таке зробили, що так ти на це так суворо подивився і дав такий вирок? Колись я звертав увагу, що вони просто не захотіли, щоб над ними царював Бог. Але в контексті я бачу, що вони не то бачать. Вони ж не так це бачили. Знаєте, брати і сестри, я зразу хочу до суті і побачити, і нас привести в той приклад, чи не є цього в моєму серці, такого ставлення, як у того народу. Ми бачимо подію, із-за якої у людей мудрих появляється рішення. Встають люди, які нечесно служать Богу, нечесно судять народ, і народ під впливом цього робить деякі виводи і пропонує деякі пропозиції. Але пропозиції пропонують а, Дивлячись навколо себе, як у інших. Знаєте, сьогодні так часто підчастую, так деколи приходиш до Бога і так приносиш йому свої питання, свої пропозиції, своє бажання під впливом навколишнього середовища, під впливом якихось особистих переживань, які прийшли від якихось обставин. Я сьогодні не хочу звертати увагу на перші чотири вірші, чому вони до цього прийшли, там, за царювання, за тих суддів, але хочу сьогодні звернути увагу на, на дві такі основні, на основні такі події. Перше, вони, каже, Бога відвернулись. В українському тексті написано, що вони погордились Богом. Це дуже цікавий такий переклад. І другий момент, вони не хочуть, щоб я царював над ними. Хочу сьогодні звернути увагу на оці дві, дві, такі, дві теми. І каже, «Ибо не тебя они отвергли, но отвергли меня». У чому ж вони відвернулись від Бога? Друзі, у чому вони відвернулись від Бога? Погордились Богом? Вони захотіли, щоб у них був цар, як у інших народів. Вони не захотіли, щоб над ними було так, як було до цього, бо вони, як побачили, став священник чи суддя і починає нечесно, нечисто робити своє діло. Поміняти. Як у інших. Там є порядок, там є список, там є царі, там є слуги, там, там порядок, там закон. Але дивіться, як Бог дивиться на це питання. Вони на це подивились ніби так, що то суддя сам собі щось почав робити, а Бог не царює. А Бог то наче не зволікає на то. І тоді питання у нас, чи не зволікав на то Бог? Чи не є Боже було припущення, щоб так сталося? Ми ж читаємо по тексту. В чому вони, каже, погордували Богом? А, отвергли Бога царствувати. Так часто, брати і сестри, ми події нашого життя приймаємо не як від Бога, а як від сусіда, як від дітей, як від дружини, як від чоловіка, як від е, роботодателя, начальника. Ми обставини життя приймаємо, і знаєте, що саме страшне? Ми ж йдемо до того з такими питаннями до Бога, а Бог бачить, що вже закладено в цих питаннях те, що вже, вже відвернулось від Бога. Вже моє питання з претензією з якоюсь, замість того, щоб сказати, от як би мало поступити цар, народ Божий. Господь, ти бачиш, як вони служать тобі, як вони неправедно роблять. Господь, ти є наш цар, ти знаєш, як це вирівняти, ти ж наш цар.
Ти ж наш цар, ти ж служиш, ти ж тут царюєш. Знаєте, замість цього вони пропонують, як у прочих народів. Інколи так, брати і сестри, ми приходимо так само до Бога. І якщо, дивіться, відвернулись від Бога, щоб Він царював над ними, погордились Богом, тобто вони не визнали царювання Бога у тих суддях, у тих обставинах, але вони не визнали Бога в тому, що хтось каже, щось їм робить, вони визнали проблему в тих людях, за яких вони приходять і приносять свої рішення, які прийшли від якогось бачення, а точно не від бачення Божого. Інколи так ми приходимо до нашого Бога з такими молитвами, з такими пропозиціями, з такими, з такими пред'явами Богу, не визнаючи Його царювання, не визнаючи, і навіть більше скажу, від отвергая Його царство, в яке в нас є. Другий момент, Бог каже, щоби я царствував над ними. Брати і сестри, що є сьогодні Царство Боже? Як ми читаємо священні тексти? Вони ж нас до цього мають привести. Вони ж нас до цього мають привести. Хочу відкрити Іоанна дванадцятий розділ. Є один текст Священного Писання, де дещо відкриває. Іоанна дванадцятий розділ, я візьму з сорок восьмого вірша і нижче. Дивіться, як написано. Я візьму сорок сьомого. «И если кто услышит слова мои и не поверит, я не сужу его, ибо я пришел не судить мир, но спасти мир. Отвергающий меня и не принимающий слов моих имеет судью себе. Слово, которое я говорю, оно будет судить его последний день. Отвергающий меня и не принимающий слов моих». Як сьогодні ми можемо отвергнуть? Каже, они не тебя отвергли, они меня отвергли. Как ми можемо сьогодні отвергнуть нашого Бога? Що каже священне слово про сьогоднішні часи? І як я маю ставитись до цього, брати і сестри? Яка моя має бути позиція? Я можу отвергнути Бога вот так вот. Просто не прийняти ці обставини як від Бога. Не визнати царювання Богу всьому цьому, що в нього все під контролем, у Бога все під контролем. Включити свої емоції, включити своє бачення, як вийти з цього конфлікту, зайняти якусь позицію, а вони яку позицію зайняли? Як у прочих народів, у них порядок, у них все нормально.
Кого ти визнаєш? І сьогодні в моїх молитвах, кого я ставлю во владування в своєму серці? Хто царює сьогодні і панує в моєму серці? Які слова мені народжуються, з якими питаннями я приходжу до Бога? Дивіться, як Бог на це дивиться. Каже, они меня отвергли, чтобы я не царствовал над ними. Вони не захотіли ходити моїми дорогами, моїми припущеннями, моїми обставинами. І в цих обставинах вони не пошукали волі моєї, а почали пропонувати свої пропозиції, які не від Бога, брати і сестри. Господь каже, сьогодні Його Царство Боже де є? Воно є в нас. І знаєте, якщо ми, віруючі люди, визнаємо Його Царство в нас, то чи царює там наш Бог? І друге питання, чи дійсно в нас це то царство? Бо Бог каже, воно, то царство, має нас навчати. Якими ми маємо бути, як ми маємо ходити, як ми маємо реагувати, які слова ми маємо говорити. І от в тому тексті ми бачимо перше царство, ці люди, чи мали вони то царство Бога. І дивіться, Бог про них каже одну цікаву річ. Вони, каже, вже це робили й до того. Вони, каже, мене відвернулись, як і тоді. Вони вже це робили. І знаєте, коли Бог їм каже вирок, коли Бог їм каже прямо, ви від мене відвернулись, замість того, щоб покаятись, сказати, Господи, милосердний, будь милостив нам грішним, вони кажуть, но народ не согласился послушать гласа Самуила и сказал, нет, пусть царь будет над нами. Звідки така тверда позиція проти Бога? Як вони встигли надбати таке от, таку властивість? И мы будем, как прочие народы, будет и царь будет судить наш, и ходить пред нами, и вести войны наши. Такий, брати і сестри, непокорний, незмиренний погляд, який залишився в цих людей. Ми знаємо історію царювання. Ми знаємо, які наслідки цього царювання. Сьогодні хочу просто нас закликати, брати і сестри, до двох речей. Перше, своє, своє, я кажу це в першу чергу своєму серцю. Перше, не отвергни Бога. Якщо пам'ятаєте минулу проповідь, я казав про майте Бога в разумі своєму. То це каже, не відверніться від Бога, не, як би сказати, не пошатніться від обставин і не відкиньте Бога в цих обставинах. Бог цар всього, амінь. Він панує над кожним твоїм питанням. Він навіть знає хід твоїх думків, ти ще не знаєш, що будеш говорити, він вже пропланував.
Не отвергни Бога. Дай Богу царювати в своєму серці. Амінь. Хай Бог царює в твоєму серці. Хай не поскользнеться твоя нога. Хай твоє серце не, як би сказати, не пошатнеться від того, що ти не получаєш відповіді. Ти думаєш, що твої питання логічні до Бога. Послухай, у Бога логічніше питання до тебе. Просто Бог хоче від нас покори. Бог так попустив, ну так сталося, такі стали судді, не просто так, щоб в тобі відкрилось ото нечестиве, яке спонукало тебе. Як у прочих народів, ти вже давно туди дивишся. Ти вже давно туди дивишся, і Богу треба було це виявити. Замість того, щоб тобі покаятись, це серце починає упорствувати далі. Брати і сестри, да не буде так в народі своєму Божому. Хай серце панує Бог. Якщо Царство Боже є в нас, то воно має мені це відкривати. І замість того, щоб піти проти влади, піти проти служителів, проти церкви, проти якихось своїх перешкод в своєму житті, покоріться Богу. Написано, протистаньте дьяволу, бо він хоче, щоб ви далі від Бога відійшли. А Бог хоче, щоб ви в цих обставинах наблизились до нашого Бога. Хай ім'я Бога панує в нашому серці. Амінь, амінь. Алілуя тобі, Господі, слава тобі, Боже. Величаємо.